Вітаю, друзі! Запрошую вас на прогулянку до озера. Погляньте, хто це? Плавала, купалася, сухенька зосталася. Швидко ласти одягнула і до озерця чкурнула, покупалась, стрепенулась і сухою повернулась. Це дика качка. Називають її крижень. Скажімо разом це слово крижень. Розгляньмо цих птахів ближче. Поглянь та скажи, що є у крижня? Порівняйте цих два птаха. Вони однакові або ж різні? Чому ж крижні відрізняються? Річ у тім, що це самка та самець. Самець має більш яскраве забарвлення. Голова і шия самця зелені, груди коричнево-бурі, а спинка та черевце вкрите сірими пір'їнками. Забарвлення самиці ж буре з темнішими плямами, черевце сірувате. На крилах у самця і самки фіолетові пір'їнки. Ось так. Поглянувши на крижня, ви можете дізнатись, це самець чи самка. Зранку й до вечора качки присвячують свій час пошукам поживи. Погляньте, як вони сперечаються за їжу. А що ж їдять качки?
Це залежить від пори року. Навесні і влітку вони їдять свіжу зелень, квітки, корінчики водяних рослин, комах та личинок. У пошуках дрібних рачків, пуголовків і мальків риби качки проціджують воду дзьобом, а справжній делікатес для них – дубові жолуді. Взимку ж крижні охоче залишаються у містах, де люди їх радо підгодовують. У перервах між годівлею качки дрімають, стоячи на одній лапі і сховавши голову під крило. Також крижні дуже полюбляють доглядати за своїм пір'ям, змащувати їх спеціальною рідиною. Саме тому крижень покупався, стрепенувся і сухим повернувся. Свої гнізда крижні будують на землі. Посеред весни самка відкладає яйця та висиджує пташенят. Пташенята пуховички, які щойно вилупились, вже за кілька годин полишають гніздо, але частенько гріються під крилами матусі. З перших хвилин життя каченята можуть їсти самостійно. В останні роки багато птахів зимують на незамерзлих водоймах у містах. Тому взимку обов'язково годуйте птахів. Але запам'ятайте, хлібом їх годувати не бажано. Краще взяти з собою накришені овочі, моркву, капусту або зерно. Бережіть птахів.
Ось такі красені крижні. Дуже цікаво за ними спостерігати. А наостанок виконайте завдання. Бігло до річки троє каченят. Разом із ними мама малят. Дуже вони захотіли попити. Скільки їх разом? Нумо лічити. Тож, карапузики, погляньте на екран та перелічіть усіх крижнів. Скільки їх? Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!